Ну що ж, друзі, всім вітанечка! Ви на каналі Ігри, які люблю, і ми продовжуємо проходити Crysis. Це вже у нас, друзі, друга серія. Продовжуємо далі. Так, продовжити збереження, збережену гру, завантажити.
Dead.
Цей сучий син мертвий.
God damn it! What's happening, boss?
Дідько, що тут відбувалось, бос? Нас розкидали як мух.
We're dropping like flies.
А, це було, це було, друзі, це треба пропустити.
Eyes open, boys.
Так, це вже було в попередній серії.
K P A Comms Center up ahead.
Нова хлопці попереду корейці, Номади прикривай мене.
Watch my back, Nomad.
Все, це було в попередній серії, це катсценочка, так що можна її і пропустити. Так, а, прикривати йому спину. Добре, давай тоді візьмемо. Я навіть не знаю, що взяти поки. Давай невидимість, поки ми підходимо ближче до корейців. Корейці вроді би розвалені вон лежать. Значить, поки нам не треба цього. Максимум броні. Так, псих, прикрий нас.
Psycho, cover us. On it. Nomad, you're with me.
Нома, ти зі мною. Де ти є? А де ти є? Ти що, камуфляж дів? Where are you?
God damn!
Де?
Nothing but bodies.
Навкруги, навкруги лише трупи.
Area looks clear. Move in on that trailer.
А, вон він, здається, все чисто. Так, я хотів сказати Скубіду, where are you, тому що я його не бачу.
I'm gonna access the K P A secure channel. Nomad, you and Psycho secure the perimeter.
Номади з психом, о, глядіть периметр. Добре, коротше, вдіну я поки о, максимум невидимості, чи як правильно сказати. Так, давайте йдемо всередину. Коротше, не, не, не розумію, про що вони говорять. Так, маскування відключено. Ну йдемо ще сюди, зайдемо. Тут взагалі нічого не.
All right, listen up. K P A are holding a civilian hostage in the village about a click ahead.
Так, слухайте, корейці тримають цивільних заручників в селищі. За кілометр звідси.
Could be one of Rosenthal's crew.
Можливо, це ще одна з групи розвідки.
Nomad, I need you to infiltrate the village and gather any intel you can.
Номад, я хочу, щоб ти прослідкував селищем і роздивився, що до чого.
I'll stay here and monitor incoming comms.
Я залишусь тут, очікуючи на подальші інструкції.
Your priority is to find that hostage, understood?
Твоя основна мета — знайти заручників.
Understood.
Зрозумів?
Psycho will provide support as soon as we're done here.
Зрозумів. А, так, псих, коротше. Коротше, вони мене посилають, а самі лишаються тут. Добре. А, ну хорошо, додаткове завдання є. Тачка розбита, не візьмем. Що, треба пішки валити? Значить, давайте. Максимум швидкості. І побігли. А, о, є джепик. Джепик — це дуже добре. Так, ну там корабель плаває, ніфіга собі. Ніфіга, корвет Тернопіль. Так. А це не наш корабель, ну це, коротше, русський воєнний. Я жартую. Я не можу його потопити. Пока.
Low and slow. Intel suggests snipers and armored patrols up ahead.
А, по борту опинили снайпери, нам тут е, рух до точки збору.
I'm moving out to secure rendezvous location. I'll keep you briefed.
Лишається на зв'язку.
Nomad, I'll take the high ground.
Я займу висоту, обновлю, коли опинився селищ.
Confirm when you're inside the village.
Ага, я поняв. Добре, пацани, коротше, е, псих, чи як він називається? А, вон, давай, давай, братва їде. Давай його розвалим.
Ну нормально, навалюємо. Під'їжджаємо. А що живий, диви? Ти що такий живучий, засранець? Добре. О, гелікоптер, я десь чую гелікоптер. Ну добре, їдемо поки. Хтось по мені стріляє звідкись. Але я поки не чую. Ну, не, не бачу звідки. Що там кричить? Коротше, свалюємо. Я не знаю, чи треба розвалити, чи ні. Ну, якщо я свалю, то вони що, продадуть по рації, чи що? О, хтось наверху є, якийсь здоровий. Контрольна точка, дякую. Щось там наверху було. А, ой, пацанчики. Чи мені треба було по стелсу, там, мол, а, ці, як вони, заручники, щоб не вбили. Не знаю. Отже, б мені ждали для чогось. Що це таке? А, є, є, пацанчики. Коротше, вилазим. Да, він. Да, завалим. Так, ма- а, максимум невидимості. О, сили ні, невидимості. Так, давайте поки тут присядемо легенько в, ку- в, в кущиках. Пацанчиків. Та ж де ви мансуєте так? Та чекайте, бо не можу попасти. Треба зброю збирати з них. Та ж здохни ти там! Добре. Так, це теж взяли, хорошо. О, хтось там зверху, коротше, кричить, треба зброю підібрати. А, це цей, спас. Ой-ой-ой-ой, тихо, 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 тихо. Ой, мене, коротше. Коротше, мене окружили. Нічого не бачу. Нічого не бачу, треба мансувати звідси. Так, тихо, давай засядемо поки. Чортові боти, вони мене бачать здалека. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, давай тако. Акурат. Бляха, та ви кінь живучий. Тебе що, броня чи що? Коротше, я злився, треба було тачку все-таки розвалювати їх, а не виходити з машини. Але мені... Що це таке? А, це мотор. А, треба було пану тачку, вона здоровіша. Ну, там кулемет, принаймні. Так, дробовик мені не потрібен. Мені потрібен калаш. А, мій же стоїть. А вон, а. Давай. Скоренько свалюємо. Ай, патрони кінчились! Звідки, звідки, звідки ви такі жорсткі? Почекай. Трошки треба життя відновити. Ой-ой-ой, як вони валять. Так, давай невидимість. Це візьмем. А чим ви так валите мене? А, там кулемет. Добре, їдемо. Ой, не туди сів. На, тако.
То тачка зараз підірветься. Тачка зараз підірветься. Давай, невидимість, побігли. Давай, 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 треба хоч сюди добігти, поки мене не видно. Давай, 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 давай. Ай, мене побачили, певно. Ні, не бачать. Мене замітили. Одного виніс. Патрони. Знов пат... А... А що пістолет є? Я в шоці, а чого я так патрони гублю? Треба зараз поформити срочно. Що ж ви такі живучі, пацани? Тихо. Ой, сів за кулемета. Але сволота. Шість патронів. Добре, треба калаша підняти. А, так. А де калаш? О, шістдесят патронів. Це жорстко. Добре. Мінус, добре. Так, а, дайте мені зброю, срочно. Швидко. О, ти що, вижив? Що ти такі, що ви такі живучі, пацани? Ну що, теж в нанокостюмах? Так, підбираємо, підбираємо. А, замість що, пістоля може цю взяти фігню? А, ніфіга. Пістоль мусить бути. Я поняв. Але дай я до пістоля найду патрони. Добре. Трошки пофармимо. Що це таке? О, це мой базука. А що я ним розвалю? Гранати якісь. Давай. О, патрони. О, а до це є? А чого до цієї нема? Бляха-муха. Підібрати. Не. Так, ну добре, хоч до калаша. Тепер є багато патронів. Звідки ти тут? Come on! Максимально боєприпас. Де ти є? О! Не жорсткий. Так, добре, хорошо. А ми можемо зараз вкрасти цього? Вантажівку. Оп, бери. Вантажівка. Поїхали. О! Хто дивиться далекобійника на каналі? Треба буде їх перезаписати, бо це перше відео, там трошки. А, ну, трошки так все зроблено по халтурі. Але можете подивитись, в принципі. Далекобійники другі. Так, е, поїхали. То що там у нас? Ага, пальне є. Все, їдемо.
This is Psycho. I'm moving into the village now.
Це псих, ходжу в селище.
I'll provide support.
А, їдемо. Звідки, звідки там ми їдемо? З Нижньогірська на Алмазний. Недалеко. Але перескочимо. Оп.
Я нічого не бачу. Я не бачу кого валити. Так, одного завалили. Тихо, мене розвалюють. Мене розвалюють, мене розвалюють. О, хтось завалив, але мене, пане, теж. Мене завалили.
This is Psycho. I'm moving into the village now. I'll provide support.
Я не поняв, то мені треба що, тихенько завалити чи, чи не тихенько завалити? Бо ті пацанчики дуже жорстко валять. Дуже жорстко навалюють. Давай, я перше розвалю кулеметчики, диви, диви, як вони мені навалюють. О! Все, кулеметчики розвалили. Ух, їх тут багато.
Nomad, I'm inside the village, awaiting confirmation of the target.
Я поняв, що ти в селі. Очікую на інформацію.
Nomad, looks like the K P F set up an H Q in the town hall next to the school.
Мені, мені, певно, не треба було завалюватись тако, як я завалився.
We need to find them hostage. Recon the building for any signs of the contact's whereabouts.
Мені, певно, тако не треба було завалювати, як я завалив. Так, я думаю, що я зробив дурну помилку. Мені не треба було завалюватись, треба було, певно, по стелсу це пройти. Ой-ой-ой-ой-ой, але хто ж відмовляється від... від бійки? Пішла їм. Він мав прослідкувати, пану. Де то все, де вони сидять. Так, бачу ззаді пацанчики. Закрийся ти там. О! Як на Курщині! Корейці валим. Так. Дай, мадафака, дай, чуєш? <laughs> Жорсткі. О, біжить, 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 бачу, бачу, бачу. Втік. Добре. Давай, давай, який він живучий. Які ви живучі. Ой, бляха! Тут ще треба їх обійти. Треба обійти, бо інакше не буде нічого. Так. Магазин. Ого. Так. Давай, бляха. Якийсь ідіот підірвав щось разом зі мною.
Nomad, I'm inside the village, awaiting confirmation of the target.
Очікую інформацію.
Nomad, looks like the K P F set up an H Q in the town hall next to the school.
Так, коротше, купа я корейців завалив і гегнув.
We need to find them hostage. Recon the building for any signs of the contact's whereabouts.
Давайте ще раз. Але більше не йду я через заправку. Оця фігня, пана, взірвалась. А ні, не взривається. Добре, що в мене максимум броні стоїть. Так, заправка підірвалась. А я підірву її сам. Краще я її підірву, чим мене підірвуть на ній. Пішли. Що там, пацанчики? Горить заправочка? Що, ти лузгім? Я такий двох зразу. Зразу двох. Оба, по красоті. Тихо. Добре. Зараз відновимося трошечки енергія.
Ні, максимум невідомості. Добре. Там ще один був. Пішла. Kill him. Окей, як скажеш, man. Ой-ой-ой, кулеметчик. Каже, he's mine. Бляха, яких тут багато. О. Headshot. Добре. Я маю чуйку, що мені треба туди. Я маю чуйку, що мені треба туди. О, ну, ну, як він крутиться. Добре, винесла. А, вон мені куди треба, бляха, я ж маю на карті. Пішла. Але як я спасу заложників, якщо тут ще повно корейців, треба їх, певно, було зачистити. Тут не пройти. Воно обійдемо з тої сторони. Що-що? Fire? Тут я поки не зайду ніяк. А, о, вихід. Що? Крутий чи що? Ходиш так вальяжно. Чи ти тільки проснувся, не поняв, в чому двіжуха. Так, давайте ще глянемо, де пацанчики. Ага, вони далеко. Йой-йой-йой, криша впала. Привіт. Ще один бачу, бачу. Оце він завис. Ну що, підсолів чи що? Є, добре. Пацан! Давай його плющить, та ж пусти мене. Добре, дякую. О, бачу. Бачу, і зверху теж бачу. На всякий випадок. О, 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 о. Бачу, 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 пацанчиків. Добре.
Prophet, I'm in the town hall. Looks like the K P A are using it as an H Q.
Так, броку я в мерії, скоріше корейці облаштували її командний пост.
No sign of the hostage.
Ознаки наручники не виявлено.
They must be holding her in the school. I'm seeing plans for a research facility.
Вони, певно, в школі, що він сказав?
Could be our excavation site.
Copy, Nomad.
Розумію, нове, ми вирішуємо, ну тільки ти знайдеш наручників, вирушай до школи. Всіх вже вирушив.
Roger, Prophet. I'm on it.
Зрозуміло. Що таке? А, гра збережена. Добре. Бо там motherfucker die кричить. Так, школа близько, але мені пацанчиків розвали, дивись, який тут лізе.
Зачистити би їх всіх. Ну добре. Йдемо до школи. Тут я не злізу ніяк. А, мені сюди треба виходити через ті двері. Добре. Stop them. Stop them! Так. Вони там матами гнуть конкретно. Так, чекайте, тут той пацанчик. Бляха, ти вже достав мене. Добре. Зберігаємо. Добре, гра збережена, добре. О! Привіт. Звідки? Ой-ой-ой, як вас багато! Що ж ви такі жорсткі? Почекай. Треба відновитися. І пішла. Йолки-палки, як вас багато! Я хотів пройти втихаря. Е, ну, коротше, втихеньку. Але не вийшло. Криша живе своїм життям. Я не маю якої бомби? Не. Але це димовушка. Так, це димовушка. Добре. Ще небагато їх, мені здається. Добре. Треба збирати зброю. Добре. Треба збирати зброю. Де вона? Краще я візьму ось це, що це таке? А, димова ця, навіть відлік є. О. Мені це треба. Так, ну добре, йдемо до тої школи. Гляну, що там в школі робиться. Можна тачку вкрасти, але мені два метри. Максимум броні. Є вон один пацанчик. Або це мій. Так, а як в школу зайти? Де тут парадні двері? Де лінійка в школу? Ага, лінійка тут, певно, на дворі. На проїзній частині. Заходимо. В школі хтось є. Ну, я захоплю будів... захоплю будівлю? Ой, здорово. О, може, зачисти будівлю, не захоплю будівлю. Так. Дайте мені. Бляха, що у них всі дробовики? Ну, це так ближ... в ближньому бою. Може, замість своєї взяти дробовика замість цієї другої? Вона і так не має патронів. Да, дайте мені дробовика. Попробуємо в ближньому бою, як валить спас. Чи це не спас? Давай, попробуємо. Да. Камцумір. Нема нікого. В туалеті. Нікого не приперло.
Got your six, boss.
Я тебе прикрию, бос. О, ніфіга собі. Мені сюди все-таки. Я просто хотів дві двері провірити. Не. Оба, в пописку йому.
Prophet, we've located one of the archaeologists.
Завалила. Ми знайшли одного з археологів.
Easy, darling.
Спокійно, дорогенька, що з тобою трапилось?
I'm okay.
Я нормально.
It's not my blood.
Це не моя кров.
Badowski, it...
Бадовський. Щось е, пошматувало його на клапті.
Something tore him to pieces.
Ми думали, що за нами вже ніхто не повернеться.
We thought no one was coming for us. What took you so long?
Чому ви так забарилися?
Well, we had a little trouble finding your boat.
Було деякі ускладнення, щоб відшукати вашого човна.
Our boat? Our boat's gone.
Наш човен? Човен зник.
I contacted Langley a week ago.
Я зв'язалася звідкись там з другом. Тиждень назад.
When no one came, we made a break for the harbor, but something...
Коли ніхто не прийшов, ми зупинилися у бухті, але щось...
Something doesn't want us here.
А, нашій присутності щось там вбивало людей.
Something out there is killing people.
Where's the rest of your team?
До решта вашої групи.
Badowski's dead.
Бадовський мертвий, а решта на розкопках.
The others are still at the excavation site. It's east of the helibase above the falls.
Це на схід від е, вертолітної бази.
You have to help them. They don't know what they found.
Вони, ви маєте їм допомогти. Вони не знають, що вони знайшли.
Can you take us there, love?
Sorry, love. I'm not going back.
Вибач, Любчику, але повертатися туди не збираюся.
I barely made it out alive.
Я ледь дістала звідси живою.
Listen to me. We've been monitoring Rosenthal's work.
Послухайте, ми наглядали за роботою Розенталя.
He was excavating a statue in the jungle.
Він розкопував якусь статую в джунглях, тільки ця статуя зовсім не статуя, і вона почала передавати сигнал.
Only it's... it's not a statue. It started transmitting a signal.
Він вивіз нас до якогось об'єкту в горах.
It led us to a structure in the mountain. Rosenthal thinks it's evidence of a dead civilization.
Розенталь вважає, що ми доказ існування древньої цивілізації.
We're not so sure.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, а цивілізація пройде.
I think we woke it up.
Мені здається, що ми цю річ розбудили.
You may not have much time.
У вас обмаль часу.
Get Rosenthal's team out of here and secure this island.
Потім звідси групу Розенталя та блокуйте цей острів.
Whatever this thing is, you can't let the Koreans have it.
Будь-що це було, корейці не повинні отримати цю річ.
I hate to break this up, but you've got trouble inbound.
Перепрошую, що заважає, але в нас е- частина...
Northern Armored Division is headed your way. You'd better get out of there fast.
You take care of those tanks, Nomad.
Так, коротше, рухай мештами. Ну, мене, давай.
We'll get our little spy to a safe extraction point.
Нажми на шпигуна безпечне місце. Відводь шпигуна, а ми, коротше, що, на провал. Контрольна точка. Так. Треба, коротше, свалювати помалу. Якась двіжуха відбувається. Так, давай ще калаша візьмем. Та що, будемо корейською зброєю користуватися, а що робити? Максимум армор. Так, а куди мені? Ага, бачу їх. Треба їх, коротше, прикривати. Де він є? Де ти? Ах, ти заліз на кришу! Ай! А що з патронами? Бляха, а що з пат... А чо? Бл... А... А, ця ж пушка валялася на місці мого калаша. Я її підняв ще раз. О, дурак. О, це, це ж моя стара пушка. І в ній нема патронів. Так, чекай, давайте я зайду наверх, зачищу цього мудака, що мене вбив. Де ти? Cover me, ти, ти мене так валив з цього? Оп, хто там? Де ви є? Нема нікого.
Це що, не мої? А що тут? А як мені вас... А, там був десь гранатомет, я бачив. Ви мені танка розвалити, ви що? Ви що, пацани? А я вмію розвалити танка. Десь був гранатомет, я бачив точно. А де він був? Там, там десь був гранатомет. Так, це добре. Але як мені розвалити гра танка? Та думаю, цим точно я його не розвалю. Та ні, треба свалювати. Ой! Треба, коротше, просто свалювати. Прикрити, коротше, номада. Ну, не номада, а психа. Так, іди сюди. Так. Або треба шукати, коротше. Гранатомет. Можливо, він тут є. Чи це ще один танк? Що відбувається? Що відбувається? Це ще один танк. Бляха, чекай, де то посольство? Там був точно гранатомет. А, да, то посольство. Той мене дулом зараз б'є. Мене зараз дулом б'є. Так, треба гранатомет, все, я поняв. Але де його знайти, чекай, я щось вже забув. А, так, тут нема. Так, коротше, ви там сидіть тут, а я йду розвалю їх. Чекай, чекайте, я забув, де я бачив гранатомет. А, ось він. А ось він. Пішли. О, зараз вам так не буде класно, пацани. Перше цього давай зробимо. Іди сюди. Come on, come on. На. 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 А, все. Зараз я все зроблю. Давай мені ще одного. Оп. Тут цілий арсенал. Пішли другого танка розвалим. Корейці, не бикуйте, бо я з гранатоматом. Вам це може не сподобатись. На бі... Не! Не! Ось так. Крутий? О, танк крутий. Зараз, зараз, зараз. Іди сюди.
Давай. На! На! І на! А, танків немає.
Nomad, proceed to the rendezvous point.
Номади вирушує на місце зустрічі. Зрозумів. Коротше, пошпарила. О, каже, задимівся гранатомат. Що там, пацанчики? Горимо? Нема чим. Ой-ой, тихо, тихо, мене від вогню штормить. Так, добре, нам треба на місце зустрічі. Давайте вкрадемо тачку якусь. Нема тачки. Значить, на своїй тачці побігли. О, є тачка. Сідаємо. Там є ще пацани, але я не буду їх зачи- зачищувати. Хай собі живуть.
This is Psycho. I'm en route to the extraction point with the hostage in tow.
Це псих, я на шляху до місця підбору.
Copy, Psycho.
Бляха.
Report in when she's safely extracted.
Я тут не вийду джипом. Я тут джипом не вийду. Так. Куди мені?
Nomad, I've located one of the research team.
Номаде, я знайшов одного дослідницької команди.
I'm transmitting my coordinates.
Передаю свої координати.
Get up here fast.
Вічі йдуть туди. О, переправа. А чо мені? А що мені? Плавати не можна? О, можна? Там що, я не вилізу так високо, я поняв, треба сюди. Через камінці. Так, значить. Максимум сили. Ух! Добре, я почекаю. Оба. Вискакуємо. Ще раз. Оп, і ще раз. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Добре. Так, що там у нас? І побігли. У, не знаю, я чи правильно побіг річкою. Ну, здається, що правильно. Ну, як я по воді мансую. Ні, ну класно. Локації бомбезні. Мені дуже подобається. Дуже красиво все.
Damn it, I've got contact!
От халепа!
The enemy is crawling with K P A, God knows what else.
В районі до корейців.
Something's wiping out Quarian forces all over the island.
Що знищує корейців?
We need to keep moving. I'm heading upriver toward a system of caves.
Може, я знищую? Да зустрінемось там.
I'm on my way.
Гра збережена. Так. Друзі, гра збережена. Давай винесемо корейців. Тихо, тихо, ти мене. А, то ти в мене під одним місцем стріляєш в мене. Так, мені би здалося ось так.
Jesus, I think I found Badowski.
Ісусе, здається, я знайшов.
Whatever took out Aztec and Jessica must have gotten to him too.
А... Тихо, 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 тихо.
Keep moving, Nomad. We've still got three more hostages out there.
Вам не розвалять.
Let's hope they're in better shape than this one.
Бойовазню край. Короче, не стаю читати, друзі. Звідки вони так валять? А, бачу. Треба все піднімати. І дробовик, коротше, піднімати, і. А де дробовик? Добре.
Так. Ой-ой-ой-ой-ой, знайшла ми, коротше, коли хребет розірвала. Так, я можу зберегтись? Гра збережена. А, друзі, давайте на цьому моменті ми завершимо, бо вже і так затягується наша, наша друга серія. Досить непогано ми багато чого зробили, там зачистили а, цю, як вона? Ну, коротше, містечко зачистили, спасли заложника. Вже будемо продовжити, друзі, в слідуючій серії. Все тоді, тут на цьому місці ми збереглись, запам'ятаємо біля цього чувачка. Все тоді, всім дякую, всім гарного дня, друзі, і до побачення. Продовжимо ще в слідуючій серії. Бувайте!